Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ тривала, як і обіцяла. Говорити будемо про ситуацію на українських фронтах, зокрема про те, що зараз відбувається під українською Авдіївкою. На прямий зв'язок зі студією виходить Владислав Селезньов, військовий експерт і колишній речник Генштабу Збройних сил України. А просто щось неймовірне зараз коїться, якась паніка, істерика в російському інформаційному просторі, і стосується вона такого персонажа небезвідомого нам, на жаль, Олега Царьова. Річ у тім, що колишній нардеп України від забороненої ОПЗЖ зазнав нападу в тимчасово окупованому місті Ялта в Криму. Так от там намагаються з'ясувати, то писали поножовщина якась, то пишуть, що в нього стріляли. Відомо, що він в дуже важкому стані в реанімації перебуває. А от скажіть, будь ласка, для вас особисто, хто такий Царьов і яку роль він грав у системі російської пропаганди, і що весь цей напад взагалі може означати?
Я б вважав Царьова як фігуру другорядну в інформаційній війні, яку багато років здійснює Російська Федерація у відношенні суверенної України. Наразі він є якоюсь там знаковою фігурою, яка визначає в тому числі інформаційну стратегію дій Російської Федерації у відношенні України. Звісно, що він є зрадником народу України, він є злочинцем, який мав би предстати перед українським судом, щоб нести кримінальну відповідальність за свої злодіяння. А те, що сталося з ним, ну побачимо, чим все це завершиться. Єдине, на що б я хотів би звернути увагу, якщо ми говоримо про те, що Російська Федерація здійснює ефективний контроль над територією Криму та Севастополя, то, мабуть, не варто знімати з порядку денного наступний факт. На територію Криму та Севастополя активно діють український партизанський рух, діють українські вовкулаки, які здійснюють в тому числі і такі акції у відношенні до ворожих пропагандистів, до зрадників народу України. І якщо ця інформація буде верифікована та підтверджена, ну, кожен отримує за свої діяння чи бездіяння відповідну відплату.
Угу.
Певною мірою, мені здається, що Україна свого часу пройде через той шлях, який свого часу подолала держава Ізраїль, коли спецслужби цієї близькосхідної країни реалізовували комплекс заходів щодо притягнення до відповідальності тих самих військових злочинців, які чинили геноцид проти єврейського народу. Зараз, певною мірою, ця опція має працювати і проти тих військових злочинців, які чинили та вчиняють геноцид проти українського народу, і я вважаю, що це цілком справедлива відплата.
З одного боку можуть бути українські партизани, а з іншого боку, знову-таки в російських же пабліках пишуть, що і свої, так би мовити, могли його прибрати. Свої маю на увазі представники Російської Федерації, мовляв, Царьов став не потрібен, він ніколи своїм для росіян не вважався, отак погралися з ним, його використали і зараз, ну, просто намагаються його позбути. Отаку версію, як ви до неї ставитеся?
Такий варіант виключати не можна, хоча свого часу він розглядався на посаду спікера двох об'єднаних квазідержав ЛНР та ДНР. Бачимо, що з того нічого не вийшло, але знову ж таки, навіть якщо ми дивимося на постать Царьова через призму його перспектив на цих посадах, ми маємо розуміти, що навіть така посада мала на увазі певні здібності, організаторські, інтелектуальні і таке інше. Пан Царьов цими вадами чи цими чеснотами не відрізнявся, тому цілком ймовірно, що він як відпрацьований матеріал, як абсолютно непотріб для Російської Федерації, мов бути ліквідований. Такий варіант виключати не можна, але знову ж таки, думаю, що потрібен час, щоб <clears throat> з часом оцінити, хто саме був дотичний до цих процесів, чи насправді то відбулося, чи то якась там інформаційно-психологічна операція ворожої армії. В будь-якому разі треба почекати, коли ми дізнаємось безпосередньо від мешканців Криму, мешканців Ялти, більш такі дрібні чи важливі деталі щодо того, що сталося цієї ночі в Ялті в районі санаторія імені Кірова. Саме там мешкав останній проміжок часу той самий Царьов.
Чекаємо, а поки продовжуємо говорити про ситуацію на українських фронтах. Збройні сили України незначною мірою просунулися на лівому березі Херсонщини. А яке розуміння того, що зараз там відбувається, надзвичайно важливо. Ми пам'ятаємо звільнити лівий берег Херсонщини для подальшого звільнення українського Криму.
Незважаючи на те, що ваше питання абсолютно очевидне, відповідь на нього може бути дуже складна. І складність полягає в тому, що український Генеральний штаб наполегливо рекомендує утриматись від будь-яких коментарів щодо дій українського війська на лівобережжі. Хоча мені здається, що то є таємниця Полішинеля, тобто це про ці дії українських сил оборони знають усі. Ми знаємо, що тривалий час українські вовкулаки, українські партизани активно діють на лівобережжі, працюють, шукаючи ворожі ласи, такі об'єкти, проводять диверсійно-розвідувальні дії. І те, що протягом тривалого часу на лівобережжі, зокрема в районі Антонівського автомобільного та Антонівського залізничного мостів, створені та діють досить потужні плацдарми українських захисників, то не є таємниця. Але тут ми маємо розуміти таке, з якою метою створюються зазвичай плацдарми. Зазвичай вони передують такому процесу, як організація та проведення форсування річок. Що стосується форсування Дніпра в цій частині, то це дуже складне завдання. Чому? 1000 метрів відділяє лівий та правий берег Дніпра в цій частині його течії. Звісно, що за таких умов навести сталу понтонну мостову переправу дуже складна в інженерному плані задача. По-друге, цю понтонну мостову переправу треба убезпечити від впливу ворожої авіації та ворожої артилерії. Очевидно, що ворог буде полювати за нею і намагатися в будь-який спосіб знищити. Бо ворогу дуже муляє саме сам факт можливості перевезення озброєння, військової техніки, особового складу справа на лівий берег Дніпра українськими силами оборони та відповідно створення можливості ударного угрупування щодо звільнення від ворожої присутності всієї південної частини Херсонської області. Тому я думаю, що зараз відбуваються певні процеси ворожої армії, пов'язані з передислокацією частини підрозділів, зокрема 18-ї армії, яка нещодавно створена на фондах 22-го армійського корпусу, того самого армійського корпусу російської окупаційної армії, що дислокується в тимчасово окупованому Криму. Тобто зараз переміщується, зокрема, бронетехніка. За таких умов нашим відчайдухам, які тримають плацдарм на лівому березі Дніпра, буде дуже-дуже складно.
Угу.
Бо з допомогою піхотного озброєння воювати з ворожою бронетехнікою дуже-дуже складно.
Тим часом ви говорили про ресурси, і ресурси необхідні для українських збройних сил, щоб утримати Авдіївку, щоб вигнати звідти рашистів. Зрозуміло, що ресурси необхідні нам і для розгорнутого наступу, який проводить Україна зараз. Тим не менше, про свої ресурси намагаються дбати і росіяни. Зокрема, схеми вивчили супутникові знімки і пишуть про те, що Росія розбудовує військові заводи зараз по всій країні. Йдеться і про Казанський авіаційний завод, йдеться про Іркутський авіаційний завод, а також Уральський завод цивільної авіації. Скажіть, будь ласка, тут також Дубнянський машинобудівний завод, всі вони перераховуються. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз загрозлива ситуація, як швидко росіяни можуть відновлювати свої ресурси, як швидко зможуть будувати техніку і дбати про ракети, якими вони, на жаль, гатяшать по мирним українським містам?
Так, я розділяю вашу тривогу, бо очевидно, що ворог накопичує ресурси. А так само очевидно, що на наступний 24-й рік військовий бюджет Російської Федерації буде збільшений щонайменше в 1,7 рази. Тобто фактично вдвічі більше ворожа армія буде отримувати резервів та ресурсів. Очевидно, що це то ворогу потрібно для того, щоб реалізувати свої першочергові плани. Ми згадаємо, що все починалося з так звана спеціальна військова операція. Намагання Путіна взяти повністю під контроль повністю всю територію Донецької та Луганської областей. До того ж, ми знаємо, що ворог марить тим, щоб повністю знищити Україну як державу, а українця як складову спільноту народів світу. Я думаю, що саме над реалізацією цих двох завдань буде і наступного року працювати ворожа армія. І створення додаткових потужностей щодо ракетного та авіаційного будування є тим підґрунтям, яке буде сприяти цьому процесу. Тут важливо розуміти, що таке є нинішня війна. Нинішня війна, і про неї кажуть, що це війна артилерії. Абсолютно слушне зауваження. Ми знаємо, що ворожа промисловість спроможна виготовляти понад 1 мільйон снарядів на рік. Звісно, що є військово-технічна підтримка ще з боку Ісламської Республіки Іран та Північної Кореї. Звісно, що це створює певні передумови, що ворог наступного року зможе тримати темп артилерійського вогню на рівні 6-7, можливо, до 9 тисяч снарядів на добу. Надзвичайно шалений тиск, який буде створювати чимало проблем для українських сил оборони. Нинішню війну часто густо називають війною дронів, і насправді інтенсивність використання цього типу озброєння просто вражає. В історії людства не було військових конфліктів, коли використовувалася така кількість ударних, розвідувальних та дронів камікадзе. Але ж ключовий фактор, який є визначальним для нинішньої війни, це питання ресурсів. Тобто в цьому двобої між Росією та Україною переможе та сторона, яка має достатню кількість ресурсів у визначений час, у визначеному місці. І тут ми маємо дуже прискіпливу увагу приділяти тому, що ворог продовжує створює додаткові інфраструктурні об'єкти, які будуть працювати на посилення бойових можливостей російської окупаційної армії. Це дуже тривожний дзвіночок, є над чим працювати. Чи маємо ми можливість нині вражати військові об'єкти ворога чи інфраструктурні об'єкти ворога на території Іркутської області? Відповідь має очевидно ні. Ми не маємо таких ресурсів. Але щодо контролю над ворожими об'єктами над європейською частиною Російської Федерації, мені здається, що це виклик для наших виробників, для наших конструкторів, який має бути подоланий і реалізований шляхом руйнації тих самих військових інфраструктурних об'єктів. Бо ворог має відчувати, що війну, яку він розв'язав у лютому 2014 року, він кінець кінцем запросив і до власних домівок. І вибухи, руйнації мають відбуватися в тому числі на території Російської Федерації, зокрема на об'єктах військової інфраструктури, на військових об'єктах, на логістичних хабах, на логістичних маршрутах, бо це про справедливість. Ворог має відчути всю лють української нації, українського народу, яка буде трансформована в ті самі вдалі бавовни, які мають палати не лише на територіях України, яка нині знаходиться під тимчасовим ворожим контролем, а й в тому числі на територіях Російської Федерації.
Тут, до речі, розвідка Британії зазначає, помітили вони, що Російська Федерація більше місяця не пускає крилатих ракет з авіації далекої дії. А от поясніть, будь ласка, чому накопичують для масованих ударів в майбутньому, коли прийдуть холоди, чи просто бояться використовувати зараз цю саму авіацію далекої дії?
Відповідь, вона очевидна, нам достатньо глянути за вікно, побачити, що на наших термометрах плюс 12, а це значить, що погодні умови усіляко в тому числі сприяють можливостям українських сил оборони та можливостям українським систем протиповітряної оборони. Але тільки температурний режим знизиться десь до нуля, можливо, почнуться температури нижче нуля, коли на повну потужність запрацюють наші об'єкти теплогенерації. Отут ворог знову ж таки буде вдаватись до тактики ракетного терору, яке буде спрямоване на об'єкти електро- та теплогенерації. Тобто ворог далі буде намагатись занурити Україну в темряву, залишити нас без електрики, без зв'язку, без тепла. Не має бути ілюзій у нас у відношенні щодо планів ворога. Ворог і далі буде реалізовувати тактику ракетного та дронового терору, щоб реалізувати саме такий план – занурення України у темряву. Тому всі ми маємо бути напоготові. Цивільне населення відповідально відноситись до сигналів повітряної тривоги та відправлятися в укриття. Ну а наші оператори систем протиповітряної оборони свою роботу чудово знають. Єдине, чого не вистачає нам і досі, це достатня кількість систем протиповітряної та протиракетної оборони. Адже територія України дуже велика і потрібна нам дуже велика кількість тих самих систем ППО. Мали добрі новини щодо передачі від уряду Німеччини ще однієї батареї типу «Петріот», тобто в перспективі Україна буде мати 3 батареї «Петріот», але ж за твердженням пана Подоляка, представника Офісу президента, нам потрібно таких систем щонайменше 13, тобто 10 не вистачає.
Угу.
А це значить, що не так надійно закрите небо над Україною, як нам того хотілося. А це значить, це є ризики, і ризики вони абсолютно очевидні. Ми пам'ятаємо атаку позаминулої ночі, коли сталися вибухи на території населеного пункту Славута, бачили щодо руйнівних <clears throat> наслідків інформацію цієї дронової атаки. Тобто ми маємо розуміти, що жодного безпечного куточка на території нашої країни немає, а це значить є над чим працювати і дипломатам, і військовим, і цивільному населенню нашої країни заради того, щоб вберегти своє життя, щоб жити заради України.
І зараз ми чекаємо на військову допомогу від Сполучених Штатів і уважно стежимо за тим, коли, за яким чином вона буде ухвалена. От зараз найсвіжіша інформація станом на сьогодні про те, що новий спікер Палати представників, слава Богу, його вже там обрали, ну, але він хоче розглядати допомогу Україні і Ізраїлю окремими пакетами. Ну, напевно, це трошки для нас не дуже добре, <laughs> тому що заразом з Ізраїлем, можливо, швидше б розглянули це питання і швидше його ухвалили. Ну, тим не менше, будемо чекати на розумні рішення від американських конгресменів. Ще хотіла з вами поговорити про дивні вибухи на території Криму. Річ у тім, що в Севастополі російський протимінний катер підірвався. Владимир Козіцький називається він, це катер Чорноморського флоту Російської Федерації. От призначений він для пошуку морських мін. А от скажіть, будь ласка, це вони на власних же мінах підриваються?
Ну, по-перше, треба зазначити, що цей корабель є одним з найновіших Тобто він має сучасне устаткування та обладнання для проведення моніторингу поверхні моря і відповідного устаткування щодо пошуку мін. Чия то міна, достеменно невідомо, скоріш за все, що ворог, реалізуючи свою тактику боротьби з українськими дронами камікадзе, понапхав тих самих мін будь-де рясно і дуже щільно. Тому нічого дивного, що час від часу ворожі кораблі будуть підриватися на власних мінах. Але знову ж таки, Крим, Севастополь – це Україна, немає чого робити ворожому флоту на території України, тому найбільш безпечний і найбільш прийнятний варіант для ворожого Чорноморського флоту – забратися геть з акваторії, в тому числі Севастопольської бухти. Тоді вони, перебуваючи десь поблизу Новоросійська, точно будуть почуватися себе у безпеці відносній. Бо повна безпека повернеться на територію Російської Федерації, коли останній російський солдат забереться геть з території України. До речі, на тому на свого часу наполягав представник українського ГУРа Андрій Юсов, який сказав, що повномасштабної ворожої навали немає жодного безпечного куточка на території Російської Федерації, де б російські громадяни мали можливість почувати себе у безпеці. Не ми починали цю війну, але нам її завершувати, і завершувати нашою перемогою.
Нашою перемогою 100%. Ну і коротко прокоментуйте, будь ласка, в тимчасово окупованій Феодосії зараз повідомляють про серію потужних вибухів. Кажуть, що окупанти можуть утилізовувати боєприпаси. Вибачайте мені за мою наївність, а навіщо вони зараз утилізують боєприпаси в Феодосії?
Справа в тому, що неподалік від Феодосії знаходиться Старокримський полігон. Там досить потужні склади, в тому числі з боєприпасами, знаходились. Нещодавно там сталася масштабна бавовна, частина того арсеналу перетворилася на попіл. Цілком ймовірно, що в рамках ліквідації наслідків цієї пожежі проводиться ліквідація тих самих боєприпасів, які свого часу під час пожежі не вибухнули. Те, що в різних куточках Криму час від часу відбуваються такі процеси, вони пов'язані не лише з тим, що ворог шукає і нищить снаряди ще з часів Другої світової війни. На жаль, в Криму кримська земля ще чимало зберігає таких дуже небезпечних таких подарунків. Але і сучасна війна призводить часто густо до бавовн в різних куточках Криму, зокрема на військових об'єктах, а значить, що наслідки тих бавовн треба мінімізувати, ліквідовувати, в тому числі шляхом проведення планових робіт.
Угу. І таким чином упередити, так би мовити. Я дякую вам, що ви пояснили. Дякую, пане Владиславе. Владислав Селезньов, військовий експерт і колишній речник Генштабу Збройних сил України, спілкувався зі мною. Друзі.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.